Порівняємо насадку Airflow з приладом E M S Airflow Prophylaxis Master, Швейцарія. Садовий шланг – це насадка Airflow та високоякісна мийка високого тиску – це Airflow Prophylaxis Master. Візьмемо простий наконечник Airflow, уявіть, що він підключений до базової стоматологічної установки. Такий наконечник просто подає суміш порошку, повітря та води під тиском. А очищення важкодоступних місць буде неякісним. Airflow Prophylaxis Master, Швейцарія. Високоякісна мийка високого тиску з інтелектуальним керуванням. Це ціла система. На брудній поверхні проведемо очищення простим наконечником і апаратом. Подивимось, який результат краще. Різні порошки, різні типи порошків E M S, наприклад, Airflow Plus на основі еритритолу для над- та підясенного очищення, Classic для інтенсивного очищення. Ці порошки спеціально розроблені для мінімальної абразивності та максимальної ефективності. Точний контроль тиску та температури води. Airflow Prophylaxis Master дозволяє точно регулювати тиск повітря, води та навіть температуру води. Уявіть, що наша мийка дозволяє вам не тільки регулювати потужність струменя, але й робити воду теплою, щоб вашим яснам було комфортно. Це зменшує чутливість пацієнтам. Система G B T Guided Biofilm Therapy Airflow Prophylaxis Master – це частина комплексної філософії G B T, яка включає етапи діагностики, індикації біоплівки, очищення та контроль. Це не просто почистити, а стратегія догляду. Інтеграція з Piezon, ультразвуковий скейлінг. Airflow Prophylaxis Master часто має вбудовану систему Piezo для безболісного ультразвукового видалення твердого зубного каменю. Якщо стіна має вже твердий камінь, наша мийка автоматично перемикається на режим, який делікатно його видаляє. Згадаємо про спеціальні насадки, наприклад, PerioFlow для підясенного очищення, які забезпечують доступ до важкодоступних місць без травмування. Як бачите, простий наконечник Airflow, насадка, може виконати базову роботу, як садовий шланг може змити деякий бруд. Але Airflow Prophylaxis Master – це ціла високотехнологічна система, як професійна мийка високого тиску, розроблена в Швейцарії, яка забезпечує неперевершену точність, комфорт для пацієнта та комплексний підхід до видалення біоплівки, забезпечуючи максимальну ефективність та безпеку для зубів та ясен. Використовуємо простий наконечник Airflow тільки під час реставрації зуба, а професійну пародонтальну терапію, чистку за допомогою апарату.